Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Христос воскрес вже третій раз за день. Значить, тако дивіться. Перші два відео були такою підводкою до одної думки. Я постараюся це дуже швидко зараз розказати. Тепер для тих двох придурків, і взагалі для інших людей, які догадалися, в чому фішка. Що сталося і чого то воно насправді так? Чого? Груз має бути суто на колесі, хлопці. Ніхто досі не дав відповіді на питання, чого 50 кілограмів на колеса для порівняння, то те саме, що 120 на міст, на раму трактора. Або той. Обратний отсчет. Того, що коли вага на рамі, то вона розподіляється на 4 колеса. Тим паче нерівномірно. Дивлячись, як трактор йде під гору чи згори. А коли він на колесах, він лишається сталий. Того вага на колеса дає такий великий ефект на ведучі колеса. І ви хоч повсирайтеся, ви наче не то не спляшете. Ну от хто до того не додумався? І чого ви до того не додумалися? <clears throat> Багато хто, може, то приблизно собі знав, тільки що не казав. А розумні хлопці, вони зразу знають, що баластування коліс то велике діло, суто коліс. І то не те саме, що вага на рамі. Бо як не крути, частина ваги завжди переходить або вперед, або назад. Він по ідеально рівній площині не їздить, це раз. А два, є 4 колеса, вага тут на 4 колесах, а не на двох. То вам не мотоблок. Зрозуміли? Смішно? Хто казав, що я ідіот? Ну ви серйозно? Це просто, ну, аж обідно. Ну це не доперти. Я думав, що я сьогодні не розкажу, але просто, просто унікально. Вага лишається на ведучих колесах завжди, незалежно, як і куди рухається трактор. А так вона розподіляється. І хоч ви що хоч кажіть. Так що ці 50 кілограм дають те саме, що точно більше як сотка даже. Більше як сотка на міст. Тобто на раму. Шах і мат.